Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Перед тим, як почати карту дня, хочу вам просто показати, це мені в Україні подарили на подарували на день народження. Люди добрі, я настільки в захваті, вона не є така шикарна, але ви знаєте, називається «Слава Україні». Це колода Таро. Якщо вас цікавить, пишіть, я просто зроблю її огляд кожної карти. Отак відкрию і покажу, якщо вас цікавить. Ну, я так скажу, що вона не є така аж дуже, знаєте, гарна в неї. Е, ой, номер два упаковщик. Бачите, соняшники. Ось, вона на двох мовах. Якщо цікавить, я зроблю просто кожної карти огляд. Зараз не буду вас затягувати за, за це. І пішли. І так, енергії дня на сьогодні. Я взагалі-то, ви мене давно вже просили, я вже не пам'ятаю, хто, зробили, зробити огляд моїх улюблених, і це часу, вибачте, не вистачає. Чому день тільки двадцять чотири? Вірніше, доба тільки двадцять чотири години. Чому не зробили сто? <laughs> Може б туди більше встигала. Ось, але цю я би хотіла зробити. Ну, це така символічна слава Україні. І так, мої дорогі, енергії дня на сьогодні. І так, журба, плачі, знову щось сталося. Ну, в принципі, ви знаєте, кожен день в Україні щось стається. Хтось помирає, хтось залишається калікою, хтось втрачає будинок, квартиру, когось з рідних. Ви знаєте, нелегко. І ось, мені здається, був якось на днях уже цей король. Мені чомусь уже так здається, чи то мені ті так здається. Ось, емоційний стан нелегкий, я так скажу, і, і затягується. У мене таке відчуття, що цей емоційний стан нелегкий, він затягується. Ось якось так. Не дуже легко нам наразі, дійсно. Тепер індивідуальний розклад, тобто ви маєте тут змогу вибрати собі свою карту. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою карту і будемо дивитися. Перша, друга і третя карта. І так, хто вибрав карту номер один? Тут вежа. В принципі, з енергетикою дуже сходиться, тому що дійсно можливо бути сьогодні десь попадання, Якісь втрати, втрати і матеріальні можуть бути. Ну, дивіться, особистий, це особистий розклад, да? Це може бути і втрата роботи, втрата якісь, якихось матеріальних ресурсів. Ви знаєте, навіть якась новина не дуже хороша, яка вас, ну, приголомшить, зіб'є з ніг, впадете з ніг. Ви знаєте, це карта зазвичай, ну, дуже недобра. Але в ній є і позитивні такі, як би це сказати, речі. Наприклад, приголомшливе кохання. От закохалися, знаєте, як грім і, і блискавка з неба. Це таке буває. Обережно будьте на дорогах. Обережно будьте з електроприборами сьогодні. Нелегкий день, і постарайтеся, тим більше, що емоційний стан у нас такий не дуже, тому постарайтеся сьогодні не, не взриватися, не ем, зганяти свою злість на комусь, або дивіться, якщо людина зла, краще відійдіть у сторону. Ось так, якось я так побачила це. Карта номер два. Ось ця карта вже краще. Ви знаєте, тут хороші новини. Тут і флірт може бути. Людина підморгнула, людина вам посміхнулася. Зайнятість з вашими дітьми, новий початок якийсь може бути, просто легенька закоханість. Це карта дуже позитивна, зазвичай дуже позитивна. Ось, хороші дійсно новини або від ваших дітей, від ваших рідних, від далеких, близьких, від, від близьких рідних і тому подібне. Це позитивна карта, хороша карта, тож, ви знаєте, настрій трошечки піднятий, це не є ось це, чи те, що у нас було попереду, як би це сказати, енергії дня, так? Тут краще, набагато краще. Ось. І я так розумію, можливо, вам і вдасться комусь настрій підняти, можливо, навіть когось вашим піднятим настроєм підня... вірніше, підтримати когось. Якось так мені йде. І зайнятість дітьми. Дивіться, можливо, ваші діти вас сьогодні порадують, хороші новини принесуть зі школи, там, не треба там платити податки, можливо, а можливо, не треба вчительці збирати на подарунок, вона сказала, не хочу. Чи ще щось, розумієте? <laughs> Такі якісь несподіванки. А, а хоча сьогодні субота. Ну, побачимо. І так, карта номер три. І тут теж не дуже добра карта. Ви знаєте, у вас уже чуйка наперед, що щось недобре.
До речі, ви, як і магніт, сьогодні можете притягнути нехороші якісь людей, наприклад. Тому що якщо ви в цьому стані вже давно, такий пригнічений стан, а стан такий, знаєте, почуваєте себе не дуже добре. Тут у людини і депресняки можуть бути, і депресії, і глибокі депресії. І ви знаєте, це людина, коли відсторонюється від інших, має страх з кимось познайомитися, страхи на кожному кроці, привиди і всякі ворожуть, притягують. Мої дорогенькі, це все закладено у вас. Передивіться своє життя, передивіться ці ваші страхи. Ви знаєте, це нелегко, тому що страхові у вічі подивитися, це настільки важко, це людина ховається, не хоче розбиратися, легше е- зайнятися якоюсь кипішною роботою, ніж розібратися в собі. Е- ви знаєте, а це може бути тягнутися у вас по роду, наприклад. У мене так пішла інформація, що це у вас або по, по наслідству, як би це сказати, передалося. Ось. Тому дивіться, придивіться, що саме вас пригнічує. Якась ситуація може бути сьогодні, як би це сказати, яку ви не бачите, яку ви не розумієте, ситуацію, яку, якої ви боїтеся. Розберіться. Розберіться, як би то казати, знаєте, ідіть, ідіть в глибину проблеми, ідіть, розберіться, чого ви боїтеся. Зазвичай душа не повинна нічого боятися, бо вона є творцем. Тому розберіться, ви можете абсолютно все змінити. Залежить від вашого стану, який у вас стан, те ви і притягуєте, щоб ви це розуміли. Ось якось так. Не дуже весело. От, подивимося, чому не, не весело. Давайте подивимося зараз на таро веселки. Надія, порада для України. Ну, це хороша карта, ви знаєте, це... Ось тут надія позитивна йде. Але карта, бачите, показує важко. Дуже важко. Десятка жезлів – це коли вже перевтома і на полі бою. І немає значення, чи ви на полі бою, чи ви вдома просто е, на Західній Україні. Е, розумієте, тут немає значення. Людина перевтомила. Ви подивіться ось на вираз обличчя. Сподіваюся, вам видно.
Втома, тут навіть не злість, але все рівно величезна втома, але, але все рівно погляд іде вперед, все рівно хочеться йти вперед, навіть що важко, навіть що треба щось робити. Ось, і ви знаєте, вам допоможуть. Вірніше, нам, українцям, допомагають. Бачите, це кра... Ви знаєте, є така приказка. Рідний, навіть якщо не допоможе, а просто скривиться, мені здається. Чи якось не пам'ятаю, але все рівно. Ви знаєте, оцей емоційний стан, ось тут, верніше, не емоційний стан, а емоційна підтримка. Це м, підтримка всього світу. Всі нас розуміють. Я, ви знаєте, вчора слухала, є така журналістка Загребельська, так вона сказ... давала, е... як це називається? Слова вилітають. Це коли опитування проходить в американців, що американці готові, дуже великий процент, там, я не пам'ятаю, сімдесят відсотків населення Америки готові допомагати, готові навіть, щоб американські війська зайшли в Україну і допомагали. Розумієте? Ось, ось це і є. У такі скрутні часи у нас є друзі, у нас є близькі, у нас є країни, які нам допомагають. Наскільки я знаю, декілька країн, які країни терористів, такі самі, як і Росія. Ось це Іран, це, здається, чи Пів... Північна Корея, Північна, здається, Корея, там ще якісь пару країн, але усі інші, всі решта за нас і допомагають кожен як може. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги, бо хто бореться, то тому той і перемагає. Боремося далі, перемагаємо далі, йдемо вперед. Слава нашим Збройним силам. Ось, і все буде Україна, мої дорогенькі. На все добре.